Кабачки по 25, перець по 100 гривень. Ціни на одеському базарі продовжують знижуватися. Вітаю, мене звати Тетяна Бажанарі, це проект «Новини Live». Сьогодні робимо закупи на одеському привозі і зараз підготуємо актуальний зріз цін на основні види продуктів. Безпосередньо овочі, фрукти, риба та м'ясо. Починаємо традиційно із овочей. Зараз продавчиня Валентина розкаже нам, які ціни сьогодні на овочі. Доброго дня вам!
Доброго дня.
Бачимо, у вас тут асортимент чималий. Розкажіть, яка вартість, чого і, почнемо з цибулі, напевне, що і так далі.
Ну, цибуля в основному 40 гривень, це так, доступна ціна і для покупців, і для нас. Перець 100, черешня 80 і 100, є різна ціна на черешню, і 60. Малина 80, чосник уже наш український по 150 гривень. Помидорка Ісмаїл, і Мікада, і Примадонна 90 і 110. Огірок маяки 35 гривень. І всього, да.
Всього лише 35, да?
Ціна впала, потепліло. І картошечка теж 35 гривень.
Що зараз більше всього беруть люди?
Картошку і цибулю в основному, і фрукту.
А із фруктів що беруть?
Ну, зараз пішла вже малина, черешня, абрикос, персик уже молдавський є.
Молдавський персик, да? Я думала, з Туреччини везуть, ні?
Ні, вже є наш. Ну, вже виходить, що наш.
Ну да, виходить, що у нас. Щось на закрутки вже беруть, люди готують?
Звичайно, малину беруть, і абрикоси сьогодні мій покупець брала на соптово, правда. Ну, вже закручують теж люди, готуються до зими.
Вам дякуємо, йдемо до вашої сусідки Зої, правильно? Зараз вона нам розкаже овочі по чому. Доброго дня вам! <laughs> Розкажіть, бачу, тут і капусточка, і щось ще є. Розкажіть, яка ціна і чого і...
Белокочанная капуста, вот стоит цена 40 гривен, морковочка привозная 80, огурец 35. Что еще вас интересует?
Бачу, є бурячок ще тут.
Бурячок молоденький 40, хороший большой 65.
Ще бачу, у вас є кабачки.
Кабачки цена вот такая разная идет. Искандер хороший идет 30, а просто кабачок по 20. Все подешевело.
А чому подешевіло? Як, з чим пов'язано?
Потому что пошел сезон, поэтому будем надеяться, что будет подешевле еще.
Що більше всього беруть зараз одесити?
Сейчас дешевый товар берут, то, что подешевле, то, что доступно. С любой товар, то, что подешевле.
Дякуємо вам. Вишня по 80, а от персик молдавський вже по 50. Такі ціни на фрукти та ягоди безпосередньо на одеському привозі. А продавчиня Діана нам зараз більш детально розкаже і покаже. Діана, доброго дня.
Привітики, привітики, добрий день. Так, дивіться, персик молдавський вже у нас є домашній по 50 гривень. Дуже солодкий, дуже смачний. Ось дивіться, який.
Прелість. Так, далі у нас вишня 80 гривень.
А вишню звідки везуть?
Це кілія, кілія. Так, вишня з Кілії. Так, абрикоски, це ананаска, це наші маяки. По 100 гривень вже. <laughs> Це у нас персик нектарин, це не наш, це імпортний. Це у нас крижовник наш, український, по 70 гривень. Дуже гарна ціна, він дуже солодкий, на варення то, що треба. <laughs> Так, це у нас черешня кодома по 80 гривень. Дуже солодка, дуже смачна. Ось дивіться, яка. Огонь. <laughs>
Що беруть одесити зараз більше всього?
Що беруть? Беруть так, беруть вишню на компотик, беруть полуничку, малинку, все, що йде на закрутки. Беруть огурчики, ну, так собі не очень. Беруть ще, знаєте, що, ось абрикоски. Сезон начався. І персики беруть. На саме більше беруть вишню.
Абрикоса дійсно, дійсно така красива, і персик, я дивлюся.
Дуже хороша. Дивіться, яка вона велика. Ви таку бачили? Дивіться, яка. <laughs> Прямо як персик.
Що ви полюбляєте із фруктів і ягод, от в частності зараз в цей період?
Я люблю черешню, крижовник, малину.
Щось готуєте з них?
Із черешні так просто кушаю. <laughs> Готую із вишні компотик зробила вчора.
Боже, бачите, яка господарка, тож ми запрошуємо всіх.
Варення вже закатала з малинки.
Варення?
Да, з малини.
А з полуниці що встигли зробити?
Полуниця нічого.
Не дійшли руки.
Ні, <laughs> вона дорога вже.
Ольгу Моїсеївну зустріли на базарі. До речі, одеситка в якому поколінні?
Одесситка. Одесситка. Нет, в первом поколении будем говорить.
Розкажіть, за чим прийшли на базар, що будете купувати?
Купить творожок, сделать сырнички.
Розкажіть рецепт ваших сирничків.
Ну, рецепт как рецепт, как и у всех. Трошки водички, трошки, трошки мукички, сахарку и так далее. Я шучу с водой. Ну что, яйцо, мука. Все, и будут сырники. Сахар.
У Діани що будете купувати?
Я хочу спитати, звідки вишня? У мене не вродили геть вишня. Вообще вишни нету. Поэтому я подошла, увидела вишню. Возьму вишенки на компот. Внучки будут пить компот.
Ну що ж, вам гарного, як то кажуть, приготування.
Спасибо, спасибо.
І скуштуйте вишню ще.
А вам всем здоровья, мира. Мира. Мы устали от этого безобразия. Это ужас. Мира. Нужен мир.
Передаємо всім миру якомога швидше.
Всем мира, жизни, здоровья.
І здоров'я обов'язково, як кажуть одесити.
Ну і який привоз без рибного відділу? На жаль, тут сьогодні вибір невеликий, тому що у зв'язку із підривом Каховської ГЕС і в результаті подальшому забрудненням Чорного моря сьогодні діє заборона на продаж риби. Втім, на привозі все ж таки можна знайти її, але річкову. І зараз продавець Дмитро нам розкаже, звідки ця рибка і що саме. Я бачу, що шевеляться.
Да, доброго дня. Сомик, получается, ізмаїльський, вирощують. То есть отношення вообще ніякого немає до Каховської ГАЕС. Вартість 180 гривень кілограм.
Ще живий, дригається.
Да. І порціони кіло, кіло 300 в одному. Толстолоб у нас Дунай Вілкова і карась Дунай, де разрешено. Дунай і Тилігул разрешено, ну, ловля риби.
Що по ціні?
По ціні толстолоб 80, карась 120.
Дякуємо вам. Ну і одеситам, які не уявляють свого життя без риби, все ж таки запрошуємо сюди, тому що тут можна все ж таки знайти рибку. Ну і трохи розвіємо міфи стосовно риби, яку привозять якраз на привоз, і те, що продають сьогодні продавці. Адже чимало видів її не із Чорного моря, а взагалі привозять із закордоння. І зараз продавчиня Надія нам розкаже більш детально про це. Надія, доброго дня вам. Розкажіть нашим одеситам і взагалі покупцям, звідки риба йде, щоб розуміли.
Наша рибка йде свіжоморожена з бази. Вона йде балтійська, з Литви, Балтійського моря. Поставляють нам із бази у брикетах по 12 кг брикетики. Хамса йде в нас теж турецька по 10 кг. Вона йде з Турції, крупна, одна в одну, і в глазурі вона йде по 10 кг. Скумбрійку, сільотку вже ісландську я продала. Ми зараз беремо по чуть-чуть рибки. Так як у нас реалізація дуже упала, ми беремо всього, так як я торгувала раніше 40 кг рибки, я на сьогоднішній день беру все вместе в количестве 25 кг. Це вместе з скумбрією, з селедкою. А я торговала по 80 кг вместе з селедкою, з скумбрією, з тюлькою, багато. Реалізація йшла. Зараз упала, даже сказати, на 70% реалізація риби.
Що хотілося б, може, сказати людям, тому що у них одразу така пересторога, щоб вони не боялися, а приходили, тому що риба насправді ось вона готова і привезена до нас із інших країн.
Що я хочу сказати, щоб вони не боялися, щоб до Надюшки вони приходили. І рядом теж наші дівчатки стоять, ми їх ждемо як Бога. В нас риба вся, документи з собою. У нас усе перевірено, все чистенько, все акуратно. Любі одесити і гості Одеси, ми вас ждемо.
Приходьте.
Почули, передаємо, тож запрошуємо, тому що ще йде сезон, і ще можна ще багато чого смачненького купити і поласувати ним. Традиційно завітали і до м'ясного корпусу, і зараз продавчиня Тетяна нам розкаже більш детально, яка ціна сьогодні на м'ясо. Тетяна, доброго дня.
Добрий день.
Бачимо, у вас тут асортимент чималий. Ну, давайте почнемо, напевне, що з сала. Да. Яка ціна?
Дивіться, салко таке на даний момент осталося вже не саме таке толстеньке, осталось по 100 гривень. Якщо більш таке товстеньке, то 150-170. Є такі от ребрышка, такі от перышки на супчик, борщик 120 гривень. Чилагачик є 190 гривень. Біточок 220 гривень. Задня часть стоїть 190 гривень. Лопаточку вже на даний момент продала, лопаточка 180 гривень. Є такі от дарницькі у нас, дарницька 170 гривень, почерьовочок 170 гривень. Ребрышко, ну ребрышко тоже вже осталась така вот грудиночка, получается, грудиночка 180 гривень, а ребрышко 200 гривень. Курочка, оце домашнє м'яско. Шкурочка така 40 гривень, вот косточки 25 гривень, обрізь така на котлетки 130 гривень. Є копитко. Копитка є такі от 10 гривень і такі от по 20 гривень.
Що більше зараз беруть одесити?
Ну, в основному зараз беруть шашлик. Шашлик. Шея зараз 250-240 гривень.
А там салко наперед заморозити, приготувати, засолити на зиму не сильно?
Ну, зараз трошки беруть внутрішнє сало, таке нутрічок. Він стоїть 50 гривень кілограм, щоб його перетопити, щоб був смалець. А так обрізочки беруть, ну, не сильно. Є, ну, допустим, зараз беруть вирізка, вона теж 250 гривень. А в основному шею беруть. Шею, кострець. Кострець 200, 190. Така ціна.
Дякуємо вам. Ну що ж, запрошуємо. Поки що літо, сезон, можна поласувати овочами і обов'язково купити якесь смачненьке м'ясо, щоб з нього щось приготувати. Ну що ж, закупи на одеському ринку Привоз вже зробили. Я нагадаю, що це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами. Якщо у вас є питання щодо вартості якихось продуктів, пишіть нам у коментарях під цим відео. Відповіді будемо шукати разом.